Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас повинна відбутися п'ятдесят третя позачергова сесія восьмого скликання. Сьогодні у нас восьме нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року. В залі присутні, зареєстровані п'ятеро депутатів і я, міський голова.
У залі тільки п'ятеро з понад двадцяти п'яти депутатів Підгородненської міськради. Засідання вкотре зірвано. Попереднє, призначене на двадцять сьоме червня, теж не відбулось через брак обранців.
Треба забути все ж таки власні амбіції, відставити політичні питання на другий план і все ж таки почати робити свою роботу згідно своїх обов'язків.
Мер Підгороднього Андрій Горб після того, як вдруге поновився на посаді, не може провести жодної сесії. Нагадаю, обранці двічі усували його з посади. Втім, за рішенням судді він знову очолював мерію.
Визнати протиправним та скасувати рішення Підгородненської міської ради від двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять третього року про дострокове припинення повноважень Підгородненського міського голови Горб Андрія Івановича, поновити його на посаді.
Незгодні просто перестали з'являтися на засідання сесії. Таким чином не можуть вирішити майже сотню питань, які пов'язані з функціонуванням громади.
Я буду закликати депутатів <laughs> до конструктиву, як я це роблю. Ну, що нам тут <laughs> ділити? Нам треба рятувати на нашу громаду, да? Нам треба єднатися і боротися, ну, вкладати всі ресурси на боротьбу з ворогом. Я буду закликати до єдності, але, ну, мені здається, є інструменти на майбутнє, якщо, звичайно, наша рада не буде працювати дуже довгий час, там, я не знаю, три місяці, наприклад, не будуть відбуватися сесії, там, чи більше часу, ну, військова адміністрація.
Період позачергових сесій закінчився. Невдовзі мають призначити чергову. Окрім нових питань, на ній розглянуті ті, які не були вирішені на минулих зборах. Орина Яяєва, Павло Черненко, ДніпроTV.